Ну що, приїхала я і буду садити інжир. Викопала дві ями глибоких, залила водою. Зараз вода буде входить всередину, впитуватися по відру води з байкалом. От. Бачите, в мене в теплиці така не дуже добра земля. От. Це зверху я висипала з мішків. Зараз посажу два саджанці. Зараз покажу, чим я буду заправляти ямку. Зараз хвилиночку. Хвилиночку, дивіться. Субстрат раківа, біогумус, агроперліт. Бачите, біогумус купила. І на дно дам оцей дренаж. Дам на дно. Бачите, так як намальовано, можна трошки і доверху дати, але хватить його сюди. Чи не давати? Ну, побачу, бо я його взяла, дивіться, купила горшок. Ото в мене така красива бегонія велика, вона буде велика рости. Оце я таки купила горщик. То думаю, я для нього, але ж я зараз зроблю гарну землю. От, агроперлітику дам багато, щоб була пушистенька. Біогумусу дам. І все буде добре. Потім покажу, що в мене вийшло. Отакі в мене покупочки. Буду садити зараз. Мішаю я землю і буду садити.